Привіт! З вами Центр бухгалтерських послуг. Якщо вам потрібні ключі електронного підпису, то це відео саме для вас. Сьогодні покажу, як безкоштовно за кілька хвилин згенерувати ключ ЕЦП у ПриватБанк. Це підходить як для фізичних осіб, так і для ФОПів. Отже, що важливо знати перед початком? Щоб отримати ключі через Приват, ви маєте бути клієнтом банку. Якщо у вас немає рахунку банку, цей спосіб, на жаль, не для вас. Отже, як згенерувати ключі ЕЦП? Раніше це можна було зробити прямо в Приват24, але тепер ПриватБанк перенаправляє користувачів на сторінку АЦСК ПриватБанк. Отже, робимо так. Відкриваємо пошуковик і вводимо АЦСК ПриватБанк. Натискаємо перше посилання АЦСК ПриватБанк UA, це офіційний сайт акредитованого центру сертифікації ключів. Гортаємо вниз і у розділі «Онлайн-сервіси» обираємо «Отримати сертифікат». Далі потрібно увійти через Приват24. Можна ввести логін і пароль або просто відсканувати QR-код через мобільний додаток. Я заходжу саме з допомогою QR-коду. Після входу система автоматично заповнює ваші дані. Перевіряємо їх, якщо все вірно, підтверджуємо. Тепер нам потрібно придумати пароль для збереження ключа. На телефон у Приват24 приходить підтвердження, отже ми його підтверджуємо і генеруємо ключ. Через кілька секунд ключ ЕЦП завантажується на ваш пристрій. Важливо розуміти, що цей файл не можна відкрити стандартними програмами. Він використовується лише для входу в державні сервіси або для підпису документів. Якщо з якихось причин ви не бажаєте використовувати саме ПриватБанк, є альтернативні варіанти. Онлайн через сервіс «Вчасно», це безкоштовно. Другий варіант – це у податковій. Це також безкоштовно, але необхідно бути присутнім особисто. А також через ЦСК Україна. Це онлайн, але за символічну плату 100 гривень. Отже, тепер ви знаєте, як за кілька хвилин отримати безкоштовні електронні ключі від ПриватБанку. Якщо у вас виникли питання, пишіть у коментарях. А якщо вам потрібна будь-яка допомога, пов'язана з бухгалтерією або вашими фінансами, обов'язково звертайтеся до Центру бухгалтерських послуг. Ми будемо раді вам допомогти. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити більше корисних відео. До зустрічі!